Ми шкільна агітбригада екології громада.
У цей день в зимовий час раді привітати вас.
Вас вітає екологічна агітбригада
Джерело!
Чорнухинського ліцею імені Григорія Савича Сковороди.
Наш девіз – берегти і примножувати багатства рідного краю.
А чи знаєте ви, що Чорнухи – це край Григорія Сковороди?
Філософа, мудреця, просвітителя.
Музиканта і мислителя.
Ну та годі, хто не знає.
Хай Чорнухи завітає!
Чорнухи, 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 з портрета філософ сміхається. Чорнухи, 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 тут кожен в природі купається. Ми дбаєм про чисте довкілля, насаджуєм ліси, сади, сортуєм відходи і сміття, розчищуєм і береги. Я і друзів залучив, ворогам не дам пощади, ти природу бережи, бо вона нам справжня мати. Я і друзів залучив, ворогам не дам пощади, ти природу бережи, бо вона нам справжня мати.
Моя неповторна, щедра, родюча, найпрекрасніша українська земля.
Вона володарка близько 25% світових запасів чорнозему.
Наші неймовірні Дніпро, Дністер та Дунай забезпечують водопостачання, гідроенергетику та транспорт.
Чорне та Азовське моря, джерела рибальства, туризму та торгівлі.
Зачаровують весь світ наші багаті на деревину карпатські ліси.
Завдяки родючим ґрунтам Україна є провідним світовим виробником та експортером зернових,
Соняшникової олії.
Цукрового буряка.
Овочів.
Та фруктів.
Тож не дивно, що
Нашим туристичним ресурсам та відновлюваним джерелам енергії заздрить ненаситний сусід.
Тому це сталося.
Але ми однієї сміливості.
Нам не страшні сирени та тривоги.
Ми не зійдемо з вільної дороги.
І не здамося, не станемо на коліна.
Нас всіх єднає наша Україна. А ми давно живемо, як в тумані, ви тільки підкажіть, як жити далі без війни. Втомилися давно кричати вголос, і не таке дзвінке Наше соло, але живе. Ми хочемо країну без війни, ми хочемо до світу донести, як нашу екологію нащадкам зберегти, як вийти нам із цих складних проблем, знайти рятунок для екосистем і пережити ці часи.
Ми за мирне майбутнє без війни.
Про екокультуру дбаємо ми.
Амбітні, Креативні.
Сучасні.
До захисту екології
Суперактивні!
Ми команда «Джерело».
Ми за земний рай.
Родюче поле!
Чисту річку.
І зелений гай.
ми екологічні волонтери.
Екожиття свого режисери!
Агітуємо за екокультуру після війни.
Природу збережи.
Захисти!
Віднови.
До акції «Земля наш спільний дім» доєднайся.
Про актуальність цієї проблеми дізнайся.
Не стій на місці, на місці не сиди.
Екологію та землю від війни захисти.
Сміливі завжди моє щастя.
Ми однієї сміливості, у нас усе вдасться. Рідний край — це наша є турбота, станьмо до роботи, прибираймо після себе, збережем природу. Повсякчас ми сильні, бо всі є єдині, і у будь-які часи допоможем рідній. Ми за природу вас агітуєм, разом єднаймось за її добро і вроду. Кожен мріє про цю природу, в нас є і ґрунти родючі, та не сієм через бомби. Україна, наша єдина, земля рідна, чиста нова, її розмінує.
І всього цього володар я, ваш бос, ваш чи не ваш воєнний хаос, воєнну екскурсію всім проведу і все по поличках усім розкладу. В мене в руках грудочка родючої землі. Це чорнозем, утворення якого в природі займає близько 10 тисяч років. Я його знищую за мить, коли стається вибух ракети. Сірка, яка осідає в ґрунті після вибуху, перетворюється на сірчану кислоту, випалюючи рослинність, бактерії, черв'яки, усе, що формує ґрунт.
А я вам розкажу трохи, як не уникнути воєнної катастрофи. Детонація боєприпасів раз, і з вами чадний та вуглекислий газ. Випаровування токсичних елементів приведе до ключових моментів, а саме до кислотних дощів. Наслідок – опіки рослин, слизових тканин дихальних органів людей і птахів.
Лісові пожежі 2. Я в усьому голова. Внаслідок військових дій постраждало 3 мільйони гектарів лісів. Втрачено майже третину лісового фонду України, а також життя рослин і тварин не сотні і не десяток один. А ще браконьєрство і незаконне вирубування дерев страшніше усяких ваших сирен.
Проблема номер 3. Нестача питної води. Затоплення шахт на Донбасі на часі. Збитки від обстрілу дамби посилюють мої масштаби. Затоплення шахт – це не весь воєнний жах.
Через масові поховання вбитих російських окупантів зони ведення боїв перетворюються на могильники. І це без жартів. Вирощувати сільськогосподарські культури на такій землі у найближчому майбутньому заборонено. Наслідки воєнного хаосу гарантовано.
Рух важкої військової техніки приводить до критичних змін ландшафту. Про які там екодії говорити вам щось варто?
Сміливі не здаються, вони знайдуть вихід завжди, і силами зберуться. Ти за сміливими іди, сміливий той, хто поруч, хто руку в поміч простягне, хто порятує флору і фауну спасе. Сміливі не здаються.
Масштаби воєнної трагедії шокують.
За даними ООН, в Україні заміновано понад 180 тисяч квадратних метрів території.
Знешкоджено 350 тисяч вибухонебезпечних предметів.
Понад 10 мільйонів українців у небезпеці.
На очищення території може знадобитися десятиліття. Але ми не складемо руки.
Ми не чекатимемо манни небесної.
Ми не ховатимемось від проблем.
Ми їх здолаємо.
Бо ми
Однієї сміливості.
Вона у наших жилах жовто-блакитного кольору.
Вона у нашому серці 60-90 ударів за хвилину.
Вона попри масовані ракетні удари.
Вона передалась у спадок від дідів козаків.
Бо ми з ними однієї сміливості.
Ми сміливі, хоч болять нам рани, але на майбутнє маєм свої плани. Україну із руїн підняти, з-під завалів життя рятувати. Ми блакитним небо розфарбуєм, і Європа нас почує. Чорноземи будуть знов родити, в жовтім полі розцвітуть барвисті квіти. Знай, в нас одна сміливість з тобою, ми вийдем переможцями з бою. Землю збережи, любий мій друже, ми ж Україну любим дуже, екосистему країни ми підіймемо з руїни, землю збережи, любий мій друже, ми ж Україну любим дуже, екосистему країни ми підіймемо з руїни.
Ця грудочка землі пахла чебрецем та м'ятою. Тепер через вибух боєприпасів вона кровоточить чадним та вуглекислим газом чи іншою токсичною органікою.
Ця грудочка землі дала життя вербі та калині, одвічним символом України. Тепер вона сидить хімікатами, які проникли в ґрунт разом із опадами.
Ця грудочка землі пахла духмяними паляницями та соковитими полуницями. Тепер вона перетворилася на величезні могильники через масові поховання російських окупантів. Отже, вирощувати сільськогосподарські культури на такій землі в найближчому майбутньому суворо заборонено.
Ця грудочка землі вабила чорнобривцями та мальвами, які проростали самі, без усіляких зусиль. Тепер вона забруднена паливно-мастильними матеріалами та іншими нафтопродуктами внаслідок руху важкої військової техніки.
Але
Але ми однієї сміливості.
нас не злякати, нас не зламати.
Нас не знищити і не здолати.
Ви скажете, а що ми можемо зробити?
Екосвідомість свою пробудити.
Розпочати з найменших кроків.
Щоб отримати результати високі.
І ми не гальмуємо.
Екологічні інновації пропагуємо.
Одна із екоінновацій – впровадження програм екологічної реабілітації.
Розмінування та очищення території зменшить довготривале відновлення.
Ти можеш внести свою частку відновлення ґрунтів.
Висаджуй соняшник, гірчицю, люпин, вони здатні адсорбувати токсини.
Я символ незламності моєї країни. Я проростаю крізь згарище і руїни.
Ми, українці, як соняхи, однієї сміливості.
У нас невичерпані потенціали і можливості.
В єдності ворога свого подолаємо.
Бо як соняхи до світла повертаємо.
Проростемо, наче сонях навесні, подолаєм. Ми разом складні часи адсорбуєм всі токсини. Ми активні та сміливі, в одну ногу з часом йдем, розмінуєм заміновані поля, стане чиста наша змучена земля світлим ранком. Мир настане, екологію врятуєм, однодумці ти і я.
Ще раз і ще раз хочу нагадати, що Україна не просто наша мати. Україна найкраща на світі земля. Чистою і квітучою повинна бути вона.
Ми сміливі, ми єдині, сильні. Природа – це скарб для кожної людини.
Чисті ріки, небо, ліс без диму. Разом ми збережемо землю рідну.
Здорова земля, здорові ми, повітря чисте, джерела і струмки.
Відмовся від пластику, дбай про свій шлях. Здоровий світ у твоїх руках.
Сміття у річках, пил у небесах руйнують землю на наших же очах.
Сміливість – це дія, важливо всім знать, як рідну країну нам врятувати.
Сади дерева, сортуй відходи, віднови ріки, захисти природу.
Знання і праця – найкращий наш шлях, бо земля – це дім у наших руках.
Земля дає нам все, що лиш ми маємо, та чи віддаємо їй те, що обіцяє?
Сміття прибрати й воду захистить. Ось відповідь, як на землі нам жить.
Ми
Ми ті, хто діє. Із землі все пішло, тож її врятуємо. Всі токсини з води ми виведемо. Хай співають птахи, розквітають сади. Нашій рідній землі допоможемо ми.
У нашому ліцеї ми запровадили систему сортування відходів. Тепер усі пластикові пляшки, папір і батарейки збираються окремо та здаються на переробку.
Разом дбаймо, природу зберігаймо.
Щороку ми проводимо проєкт «Вода – джерело життя». Завдяки нашій роботі та співпраці з місцевою владою на території селища почали очищати криниці, і їх стан поліпшився.
Чиста вода – основа життя.
Взяли участь у конкурсі відеороликів «Життя змінюється, і ми теж», і вибороли перше місце в номінації «Рециклінг або друге життя вторинної сировини».
В обласному конкурсі дитячої екологічної інфографіки «Екомайбутнє» в номінації «Відеоролики» зайняли третє місце з теми сортування побутових відходів.
Разом дбаймо, природу зберігаймо.
Взяли участь у акції за чисте довкілля.
Доглядаємо за кімнатними рослинами.
Висаджуємо та доглядаємо квіти на шкільних клумбах.
Квіти гіацинти, які ми отримали, взявши участь у благодійному освітньому проєкті Flower School, були висаджені на вигонку, зацвіли.
Разом дбаймо, природу захищаймо.
Взяли участь в акції «Гуманне ставлення до тварин».
Під час операції «Годівничка» розвішуємо годівнички на дерева шкільного підвір'я та вдома.
Проводимо агітаційну роботу на захист екології.
Такі ліси – це рідні голоси.
Цей виступ завершується, але не завершується наша робота.
Ми сміливі, ми готові діяти, ми любимо свою землю.
Ми однієї сміливості. Бог придумав цей світ для нас, щоб у ньому були щасливі, непростий настав нині час. Ми повинні бути сміливі, за собою покличем вас. Ви до нас, друзі, доєднайтесь, бо майбутнє в наших руках. Ви в ідеї всі об'єднайтесь, бо земля наша спільний дім. Варто нам про це пам'ятати, бо земля наша спільний дім, що потрібно оберігати, бо земля наша спільний дім, і в руках наших еко майбутнє. Якщо хочемо жити в нім, не забудьмо про незабутнє, бо земля наша спільний дім. Варто нам про це пам'ятати, бо земля наша спільний дім, що потрібно оберігати, бо земля наша спільний дім, і в руках наших еко майбутнє. Якщо хочемо жити в нім, не забудьмо про незабутнє.